Вирішив зробити огляд сортів лохини, які у мене ростуть в садку. Є одинадцять сортів і тринадцять кущів загалом. Перший сорт – це Нельсон. Кущу, здається, четвертий рік. Чим цікавий сорт? Досить таке потужне гілля. Стовбур здерев'янілий. Я думаю, що цей кущ може рости досить високим. Цього року він не дуже гарно пережив весняні приморозки. Того року досить рясно вродив. Ось одна частина його, мабуть, та, що тут прикривається трохи кущом жасмину, то не так постраждала. Ось є, видно, ягоди. В принципі, так все було ягодами в саду. Ось тут весь кущ. Але цього року він дуже багато підмерз. Я його навіть отут підрізав, бо все було, стебла були підмерзші. Теж ось ще є один. Ну, це вже відросток, можна його буде пересадити. До речі, саме під цим кущом того року було гніздо шершнів, яке я вимивав водою. Успішно. Можливо, це ще вплинуло, дало стрес, можливо, трохи вимило кислотність, бо я прямо туди в дірку під кущі заливав воду. Але я думаю, що це насправді проблема не в цьому, бо інші теж би кущі постраждали. Я думаю, це справа саме в приморозку. Мабуть, він не так гарно переносить приморозки весняні. Наступний кущ – це славнозвісна река. Вона страждає сама ж від того, що вона дуже сильно плодоносить. Ось можна подивитися, що листової маси не вистачає на кущі. Я знаю, що дехто обриває цвітоноси, щоб менше було навантаження. Цього не роблю, не знаю, можливо, даремно. Того року ягоди дозрівали саме довше, через те, що, мабуть, кущ не міг витягнути їх всіх. Тому река в нас виявилася пізнім сортом, скажімо так. Яка перевага сорту особисто для нас? По-перше, солодкі ягоди, досить врожайний і, що класно для кулінарії, якщо кидати ці ягоди в випічку, то вона дає дуже таке сильне забарвлення. Тому з лохини це, мабуть, один з самих кращих сортів для випічки. До речі, тут цікаво, це дружина з лісу привезла декілька кущів Суниць, вони такі великі тут ростуть. Мабуть, їм цей ґрунт подобається. Це вже полишалися маленькі, бо всі великі ми поз'їдали. Ось які. Ну, прям як полуниця. Така невеличка. Дуже смачні, солодкі. Наступний сорт Еліот. Тут важко розрізнити, де його гілки, а де Блюджей. Ось це точно Еліот. Цього року він дуже врожайний. Я не знаю, з чим це пов'язана така врожайність. Того року він плодоносив небагато. Ягода була е, така більше середнього, я б сказав би до крупного. І мені дуже сподобався смак. Не знаю навіть, з чим його порівняти. Він якось дуже збалансований і дуже цікавий. Ароматний. І форма ягоди була більш як кругліша. Лохина зазвичай приплюснітіша, а ця ягода така більш кругліша, навіть можна сказати, трохи як до грушеподібної форми. Дуже цікава ягода, не, нестандартна. І Блюджей. Блюджеї є два. Це один і один там далі. Я пізніше покажу. То цей Блюджей цього року дуже рясно вродив. Того року він дуже слабо вродив. Буквально було декілька гілочок. Цього року він прям весь обсипаний ягодами. Через те, що було мало ягід того року, мені важко згадати по смаку. Мабуть, уже цього року зможу порівняти більш детальніше. Далі в мене росте ось так поодиноко Шантеклер. Дуже класний сорт був того року. Цього року побачимо, через те, що цього року є велике завантаження ягодами. Я не знаю, чи вони будуть такі, як того року. Того року було невеликі ось тут декілька гілочок, і ягода була дуже велика. Дуже велика. Дозрів, мабуть, він один з самих останніх, а можливо і самий останній. Ну, крім ось тої реки, яка ніяк не могла дозріти. Е, яка особливість смаку? Е, ягода дещо кисловата. Мені подобається, дітям подобається. Вона не солодка, вона кисловата, але вона одночасно і дуже ароматна. І велика, крупна. Він досить твердий, такий, мабуть, транспортабельний. Ось. Побачимо, як буде цього року, бо завантаження велике, можливо, ягода не буде така крупна, як була того року.
Я дуже здивований, що настільки рясно вродив. Біля шантеклера росте ще брусниця, але вона ще ні разу не плодоносила. Мені здається, що я її посадив два роки тому, і вона ось така маленька. Можливо, їй щось не вистачає, можливо, вона просто довго розвивається, вкорінюється. Побачимо, як буде далі. Також я посадив в декількох контейнерах, здається, отам і далі клюкву, але клюква чомусь не прижилась. Це Денис чи Денис, я не знаю, як він правильно читається. І ось ще один. Прикольний сорт. Рясно родить. Цього року вродив навіть ще рясніше, ніж того. Таке завантаження досить масивне. Ну і цей другий кущ Дениса теж, в принципі, врожайний, але не так сильно, як той, що нижче. Того року було так само. Цей був менш врожайний, той був більш врожайний. Знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з піддобренням чи з різною обрізкою. Тут кущ густіший, там трохи більш обрізаний. <clears throat> Не знаю. Ось це цікава рослина, скажімо так, бо я не знаю, що це таке. Брав в епіцентрі як дикорослу чорницю, бо дружина хотіла чисто чорницю мати кущ вдома. Але ж це не чорниця, правда? Ягоди дуже великі ростуть. Е, мені здається, що кущ досить е, ніжний до хвороб, бо влітку на нього нападає час від часу якась болячка. Я просто обрізаю ті гілочки, які хворі, не обробляю нічим, бо не хочу мати якісь хімікати на лохині, бо це для себе, для дітей. Е, тому я не знаю, що це за сорт. Можливо, якщо хтось може зрозуміти по зовнішньому вигляду, то буду радий почути, що це за сорт. Е, смачний, е, по солодкості, я б сказав так, середній, але ягода крупна.
Не знаю, навіть уявлення не маю, що це таке, воно не сильно високе росте в порівнянні з іншими. Далі йде Blue Gold. На Blue Gold нічого немає. І того року нічого не було. Chandler теж немає нічого. І того року нічого не було. І далі йде Blue Crop. Ось так, Blue Gold, Chandler, Blue Crop. На ось цьому Blue Crop два роки тому були трошки ягід. І все. Я не знаю, з чим пов'язано, що ці три сорти не плодоносять взагалі, хоча виглядають вони досить непогано, ніби їм все нормально, але чомусь плодів немає. Я підозрюю, що просто у моєму випадку вони підмерзають. Через те, що в нас такий йде схил, і там внизу ставок, і все. От у нас, наприклад, вимерзла вся абрикоса цього року, там сливки, персики, абсолютно все повимерзало, бо цього року були приморозки. Я підозрюю, що просто цей, ці сорти не підходять для нашої місцевості. Можливо, я помиляюсь, можливо, причина в чомусь іншому. Можливо, не вистачає якогось мікроелемента, хоча я кидаю постійно комплексні добрива, тому навряд чи це причина в добривах. Я думаю, що проблема саме в тому, що е, для цієї місцевості занадто холодно весною. Ну, точніше, не занадто холодно, а є приморозки, яких, які заважають чи сформуватися цим а, брунькам а, для плодоносів, чи, можливо, вони вимерзають. Ну і тут залишилось Blue Jay, який я на самому початку показував на першій грядці. Цей Blue Jay рідковатий, ніж той, що внизу. І таке враження, що він або недостатньо був запилений, бо видно багато незапилених квіточок, а, що вповні можливо, бо там внизу раніше почало все розцвітати. Я думаю, через те, що там такі ложбинці знаходяться і закрите кущом з тієї сторони, з тієї, мабуть, менше було холодних вітрів, і воно раніше почало прокидатися. Цей ж більш відкритий, і, скоріш за все, він був підмерз, і коли було прохолодно, просто не було запилення Про що свідчать ось ці незапилені квіточки. Ну, ось видно підмерзання, до речі. Ось це підмерз, цвітонос був. І Sweet Delight. Sweet Delight – це дуже дивна штука. Тими роками було таких от декілька тільки гілочок з ягодами. Цього року трішки більше їх є. Але, по-перше, вони якісь кислі і маленькі. Кущ виглядає гарно. Це його досить проріджую кожен рік, бо він наростає прям так. Ось видно, да? То він був дуже весь загущений того року, як і перед цим роки. І кожного року я проріджую. А, ягід було дуже мало. Знову ж таки, вони, як на мене, не смачні. Не знаю, можливо, в цьому році щось зміниться. Е, поки що я не розумію, який прикол цього сорту. Можливо, він теж не для наших умов, або якась інша причина. Ну, в нас він чомусь не дуже. Можна підсумувати і зробити топ по сортах, зважаючи на плодоношення, на кількість ягід, на витривалість до приморозків, до наших кліматичних умов і по смаку, то я, мабуть, зроблю такий висновок. Денис у моєму випадку це топ через смакові якості, через кількість ягід і через витривалість. Після Дениса це буде Река. Я її дуже люблю за смак. Еліот, Blue Jay, Шантеклер і Нельсон. Якби Нельсон так цього року не підмерз, то, мабуть, він би стояв на декілька позицій вище. Але, на жаль, ось так.